Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського бійця Mma в UFC Undisputed 3. В попередній серії матч-реванш Deni3D Леонард Гарсія завершився перемогою українця знову в першому раунді. Ми дуже гарно розпочали, активно, і кілька разів йому і хуками, і бекфістами влучили. Хотіли зробити submission, але не вийшло. Ну і добили його уже на землі. Сьогодні подивимось, хто у нас буде в претендентах. У нас, до речі, змінилась популярність. Як ви бачите, була Icon, тепер Legend. Ну і давайте подивимось, хто у нас є. Клей Гуїда є. Рафаель Асунсао — це наша вага. І BJ Penn, другий в лайтвейті. Ну, мабуть, я виберу BJ Penna, тому що це легендарний такий боєць, і я все-таки маю надію, що нам дадуть титульний бій в іншій ваговій категорії, і тому з другим номером якраз побитися буде дуже і дуже доречно. Так, ну а Рафаель Асунсао ще почекає. Давайте. Це дуже серйозний боєць. У нього 91, по-моєму, рейтинг. Б'ємось на UFC 182. Веласкес Стрюв, до речі, на UFC 181. І зараз ми подивимось, чи Веласкес виграв знову, чи ні. Давайте подивимось одразу. Так, у нас дві сесії буде. У нас не вийшло тренування з коліном. Подивимось, що це буде. Так, news. І... Ні, Кейн Веласкес 18-0, ніхто його не може побити. Ну, ми навіть не зможемо. Він сабмішеном виграв Стефана Стрюва. Ми туди не піднімемось, це точно. Так, ну і давайте training session. Треба далі собі качати. Треба далі собі качати footwork, але я ось думаю, знаєте що? Я думаю, трошки пожертвувати силою на перший раз і спробувати оцей takedown defense зробити. Давайте спробуємо. 90, але на 4 зірки мені буде дуже важко виконати це тренування, хоч би дві. Ну, хоч менше двох просто не можна, бо можна було на авто запустити і було б дві зірки. Так. Preview line.
Drill Zone. Ball. Progress meter. Окей. Так, ну треба буде якось. Давайте.
All right, takedown defense. Stay on your toes now.
Є? Є, щось взяли.
Keep working hard.
Не знаю. Таке щось.
Move, move, move. Keep working now.
Якось дуже дивно.
You'll thank me for this later. Keep working, man.
Ай!
Remember, every time you stuff a takedown, your opponent will waste energy. Keep on the move. Watch your positioning.
Ну, щось нам дають, але
Heavy hips when you sprawl.
дуже мало.
Get low. If you want to stay off your back, this is going to help you.
Ех, промазав, як так можна?
There we go.
О, є.
That hard work is paying off.
Так, на три зірки. У мене мета на три зірки.
Keep it up.
Так. Та ну.
Stay focused. Keep your eyes open and work your takedown defense.
Та ну-ну-ну. Є.
Without takedown defense, your opponent dictates the fight.
Якось.
Side to side, stay on your toes. 10 seconds left, go! Anticipate. Seems like you're taking it kind of easy today.
Ах, дві зірки. Трошки не дотягнув, тому що двічі тоді помилився. Зараз не дадуть нам 90. Капець. Ризикнув, бачите, і дуже погано вийшло. Тому що все понизив собі тільки. Ну, зараз треба тоді буде підкачати. Підкачати. На що ж тут підкачаєш? Ох, навіщо я це зробив? Footwork. 84 силу чи footwork? Ну, давайте footwork все-таки. Будемо тікати. Силу ми трошки загнули собі. Ризикнув і, на жаль, не зміг. 83 стала сила. І 88 всього footwork, хоча я таким чином міг і ось тут двічі зробити і все.
Mix it up. Punches, kicks, elbows. Put those combos together.
І не втратити в силі.
Rotate around.
Давай, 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 давай. Непогано.
Circle around. Think about attacking from... You're looking great. I want to see what you've learned. Hit me with some technique strikes. Stay light on your feet. Change up your angles. Technique strikes now. Let's go. Very nice.
Більше очок, по ідеї, дають за удари ногами,
Here we go. Change position now.
але можна більше виконати ударів
Shift over. Change up that angle.
саме руками.
Okay, adjust. Move your feet.
Так, можна і своїми коронами, до речі, бити.
Circle over.
Так, щось ми не встигаємо трохи.
Fantastic. Circle, circle. See that hard work pays off.
Так, 4 начебто.
Here we go. Change position.
10 seconds. Give it all you got.
Давай, 10 секунд, відпрацюй.
Circle around now. Move, move. That was perfect.
Так, навіть backfist зробили. І що там, 4 зірки є? Є 4 зірки, 89. Трошки відновили ми Standing Strikes та Standing Kicks. Тепер у нас Strikes трошки відстає на 1 бал в захисті. Добре. Так, ну все. Починаємо бій. Тут не буде зважування, це не чемпіонський, але нас, бачите, нас як чемпіона фезервейту нас ставлять в червоний кут. І, до речі, нам обіцяли main event, по-моєму, а тепер буде co-main event, тому що хтось там домовився з кимось. Так, Шейн Кервін, Пет Баррі, Такея Мізугакі, Мігель Торрес, Марк Гомінік, Джош Гріспі, Юрая Фейбер, Корі Льюіс. Ой-ой-ой, подивіться, Юрая Фейбер буде битись з бійцем, якого вигадала гра. Джуніор Дос Сантос, Чейк Конго, Deni3D, BJ Penn і Кід Ямамото, Ренан Барао. Звичайно, це чемпіонський бій бантамвейту, тому він і main event. Поїхали. BJ Penn дуже небезпечний. Я думаю, він буде намагатись нас завалити в партері. Це знову вища вага, і ми тут програвали у Клея Гуїди. Ми, звичайно, тут вигравали у Кенні Флоріана, але не ясно, що буде з BJ Пеном.
Coming up next, it's our co-main event of the evening, a lightweight fight between the Predator and one of the best in the world, Brazilian Jiu-Jitsu black belt, BJ Penn.
91, наскільки я пам'ятаю, у нього рейтинг. Ого, чорний пояс по бразильському джиу-джитсу.
A UFC title holder in multiple weight classes, BJ Penn will go down in history as one of the greatest fighters of all time. Whether he's showcasing his boxing or his dynamic jiu-jitsu skills, the prodigy is always dangerous.
Не можна з ним впартерити, просто не можна.
Standing across from him in the red corner is the Predator. Dazzling crowds and his opponents with his speed, this stand-up specialist will be looking to end the fight early and in spectacular fashion.
Перший бій в статусі легенди. Але можемо, як і у Клея Гуїди, нас тоді в зал слави внесли, і ми програли у Клея Гуїди. Це було досить дивно. Так, ну я думаю, тут будуть всі три раунди. Я думаю, тут буде три раунди, бо все-таки це не чемпіонський бій і не main event.
BJ Penn set to enter the octagon, and listen to the crowd. They love this guy.
BJ comes in with top flight jiu-jitsu skills, great boxing, and maybe the best takedown defense in the sport.
BJ Penn. Я не бачив його боїв, я тільки чув, що він дуже гарний боєць.
He's got a granite chin and tons of championship experience. When he's at his best, there's no one better, Mike.
Він іще й боксер, і чемпіонський досвід у нього є.
BJ Penn ready to throw down and put on a big show for this capacity crowd.
Це виклик. Це дуже серйозний виклик для нас. Ну, я думаю, тут не варто розраховувати на нокаут. Тут треба працювати на весь бій.
The Predator set to enter the octagon, and he's moved up a weight class.
Працювати за очками. У мене таке враження.
He has dynamite in his hands and feet, huge knockout power, and he would love it if this thing turned into a slugfest because he's got the ability to put a guy away with just one punch.
Якщо буде шанс, звичайно, ми спробуємо його добити, але думаю, що тут треба спокійно, спокійно працювати і розраховувати на весь поєдинок. Так, ну що там?
The Predator fired up, heavier, and ready to make a statement in this new division.
Зараз Брюс Баффер нам скаже, скільки раундів, треба не пропустити цей момент.
Our tale of the tape is brought to you by Dodge.
40 років, і ще один 40-річний боєць.
We are now set for the official introductions, and with that, here is Bruce Buffer.
І не знаю, чи допоможе йому на бій з нами, щоб вийти на чемпіонський.
Ladies and gentlemen, this is the co-main event of the evening.
Брюс Баффер.
3 rounds of fighting in the UFC lightweight division.
Три раунди.
Introducing first, fighting out of the blue corner. This man is a Brazilian Jiu-Jitsu fighter. He stands 5 feet 9 inches tall, weighing in at 155 pounds.
21 перемога, 12 поразок. У нього
Fighting out of Waianae, Hilo, Hawaii, the Prodigy, B.J.
155. Це категорія lightweight. Легка вага.
Penn. And now, fighting out of the red corner. This man is a kickboxer. He stands 5 feet 8 inches tall, weighing in at 155 pounds.
У нас 31-2.
Fighting out of Toronto, Canada. Ladies and gentlemen, he is the current UFC featherweight champion of the world. Presenting the legendary UFC Hall of Fame Octagon Warrior, Dennis the Predator.
Кожного бою нагадує Брюс Баффер,
And when the action begins, our referee in charge of this contest is Eve Levine.
що ми в залі слави, внесені в зал слави. Ів Лавін, рефері.
Eve Levine, our referee.
І перший раунд.
Mike Goldberg, Joe Rogan, set for the start of round number 1.
You ready, sir?
BJ Penn, the Predator.
Давайте спокійно, не поспішаючи, будемо пробувати нав'язувати свій бій.
Round one is underway. Joe, What do you think's going through the mind of the Predator right now?
Ну, у нього він не здається більшим, але.
It's always intriguing when a fighter chooses to go up a weight class, Mike.
Ой-ой-ой-ой-ой. Оце з коліна отримати не дуже хотілося б.
You may be giving up a little size, but with the way this guy moves, I'd say the advantages and disadvantages even out. Left hook, he's down!
Ой-ой-ой, оце перший удар і все?
Comes in and delivers a huge shot.
Ви що? Як так? Один удар і ми лежимо? Ні, так не піде.
And now the chance for the Predator. Spinning back fist, big connection.
Є, backfist.
Nice Superman punch.
Oh,
Будемо товкти його супермен джебами, бо по-іншому я не знаю.
He shoots in.
Так. От що треба остерігатись.
Oh!
wow, the power of the takedown there.
He's in full guard.
Full guard, full guard. Ах, він лізе, він лізе.
Able to pass the half guard.
And back to full guard.
Та давай відштовхуй його.
Under 3 minutes now. The real key here is to use the cage to help get yourself back to your feet.
Вставай, вставай, вставай. Та вставай.
Back to side control.
Side control дуже незручно нам зараз.
Into his guard.
Got in half guard.
Оце він бореться. Ну у нього, мабуть, в половину.
Able to posture up.
В половину краще.
Transitions to the full mount.
В два рази. Ой-ой-ой-ой!
It doesn't look like he's got it. It looks a little loose here.
А чого ж ти застряг? Ми застрієм просто.
He's pressing down with his weight.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Зараз заламає! Ні, не заламав.
Oh, he got out.
What a job.
The Predator is bleeding here, Mike. Full guard here. Pushes him off his feet, but he lets him back up.
Нарешті ми вийшли звідси. Ну він, мабуть, бере цей перший раунд, якщо так і закінчиться все.
Just over a minute remains. Oh, good counter.
Wow, looping hook there.
Oh! Good counter, though, Joe.
Так, товчимо, товчимо.
Push kick. 45 seconds remains in the first round. Oh, big spinning back fist.
Є. Нам би його відіслати.
Oh, that one dropped him.
Відіслати от сюди!
Boom.
Oh, another big shot. He got blasted, but he seems to have recovered quickly.
Так, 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 так. 21 секунда. Вставай, вставай, вставай.
Oh, reversal.
Так. Реверс нам не треба.
Into half guard.
Свисти.
Round one is complete. Man, they really mixed it up in that round, Joe.
Ну, не знаю навіть. Через те, що ми відіслали його в нокдаун, може, і ми виграли цей раунд, хоча він тейкдаун провів.
Yeah, both these guys are very well-rounded, and they had a chance to show it there.
І також реверс зробив. В кінці не треба було йти з ним в партер, тут взагалі ніяких шансів. Давайте подивимось повтори.
Let's take a look at the replay from that round, Mike. Here's that vicious shot. I thought this was a knockout right here.
А, і він також нас в нокдаун відсилав. Мабуть, його все-таки раунд.
And some incredible power on that Shot here, just connected perfectly.
Мабуть, його все-таки раунд перший.
And this was that punch that was very nearly a knockout.
Треба не допускати. Не допускати того, що він влучає в нас. Це звичайно.
A lot of versatility being shown in that round, Mike.
Так, в стійці. Тільки в стійці треба.
Arianny gets us set for round two.
Другий раунд.
Are you ready, sir? Are you ready? Round two.
Поїхали.
Fight. Countering and scoring big time.
Так, починаємо.
Swing and a miss. He's got his back here.
Ой-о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 й! Навіщо я це зробив? Так, нормально. Відзахищались.
Spinning back fist just missed.
What an exchange here.
Є? Ну, backfist повинен нас врятувати.
Head kick. He's hurt.
Oh, that wobbled him.
That one dropped him.
Так, лежи, лежи.
He's hurt. He's hurt.
Ні, з ним не піду, просто не піду.
Oh, he recovers.
Буду так добивати. Якщо вийде.
The crowd continues to rally behind BJ Penn.
Ой-ой-ой-ой-ой! Іди звідси.
Oh, big left hook. Oh, and again.
He's hurt badly. He's down.
Зачекай. Встань, встань.
Oh, but he recovers. Man, the cheers in here are deafening.
Нормально?
This crowd is loving this.
3 minutes remains in the second round.
Так, спокійно.
Nice right hand.
Не дуже мені подобається бути справа.
That's a heavy spinning back. Oh, big right.
І ще раз.
Oh, beautiful hook.
Все! Вирубили! Вирубили Біджі Пена! Вирубили!
That's it.
Чудово!
It's over.
Вирубили його! Ох! Таки влучили! Таки влучили!
The Predator wins in impressive fashion.
Ой-ой-ой, який важкий суперник! Добре, що влучили.
Look at it again. Oh, man, what a hook. Threw his whole body into it, and it's immediately lights out.
І це нокаут. Все-таки мають зарахувати нокаут, тому що він уже впав
Beautiful knockout punch.
в
Let's look at it again.
That is one powerful dude, Joe.
напівсвідомості.
Watch. And lights out.
Хуком, дивіться, добили. Чудово! І ми перемагаємо Біджі Пена, другого номера лайтвейта.
Watch it again, Joe. Wow. Right on the button.
Дана Вайт, де Клей Гуїда? Нам потрібен Клей Гуїда. Що тут не ясно?
And with our official decision, here is Bruce Buffer.
Офіційне рішення.
Ladies and gentlemen, referee Eve Leving has called a stop to this contest at 2 minutes, 14 seconds of the second round, declaring La Gagnant and the winner by knockout, Dennis the Predator.
The Predator earns the victory.
Нокаут. Зараховують, у нас трошки запухло. Запухла ліва сторона, ліве око. Але нічого, це бої, це Mma, тому тут не пропускати неможливо. І ще особливо від такого крутого бійця, як Біджі Пен. Так, ну що там?
Ого, ми стаміну собі, дивіться, спалили як. Через те, що почали добивати. Якщо б він вижив, все, 60%, це дуже мало. У нього 89. Тобто ми вже пішли вимахуватись повним ходом. І так. Шейн Карвін виграє Пета Беррі. Такея Мізугакі програє Мігелю Торресу. Марк Гомінік, у якого ми виграли чемпіонський титул фезервейту, програє у Джоша Гріспі. Це перший класний, перший боєць, який реальний. По-моєму, проти нього саме ми бились проти першого. Юрай Фейбер, звичайно, виграє у Корі Льюїса технічним нокаутом в першому раунді 1.39. Тобто, дуже легко. Джуніор Дос Сантос нокаутом вечора виграє Чейка Конго і ще й бій вечора. Ми виграємо нокаутом в другому раунді. Deni3D виграє у Біджі Пена. Ну і сабмішеном виграє Ренан Барао і стає новим чемпіоном бантамвейту у Кіда Ямамото. Він виграв і отримує звання Submission of the Night. Так, давайте подивимось, чи справді змінився чемпіон в бантамі. Так, Ренан Барао, Деметріус Джонсон, Бенавідес та Юрая Фейбер. Кід Ямамото аж на п'яту сходинку відлітає. Ні, Біджі Пен, бачите, він злетів. Хоч він і програв не у бійця зі своєї вагової категорії, але він злітає і стає п'ятим. Ось так. Ось так, мабуть, шансів у нього вже не буде на чемпіонський поєдинок. Все-таки якось він низькувато. Нам треба ось цей. Ось цей Клей Гуїда. Ми не взяли ще у нього реванш, тому що нам його не дають. Так, і також я хотів подивитись, скільки у нас уже рейтинг. Так, Attributes Skills 79 ще досі, бо ми дещо понизили, дещо підвищили. Ну так, тут взагалі з цим партером вже нічого не зробиш. Вже треба було на початку кар'єри це робити. Тепер треба покращувати свої сильні сторони. Так, ну і все. Все. Непогано провели поєдинок проти Біджі Пена, виграли. Вітаю вас з цією перемогою. На цьому закінчуємо. Підтримайте нашого українського бійця Mma великими пальцями вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту ВК. З вами був Deni3D. На все добре.